Барвінок малий з родини барвінкових. Вічнозелений півкущ, тридцять-шістдесят сантиметрів заввишки. Стебла повзучі розгалужені, квітки двостатеві, правильні, пазушні, поодинокі на довгих квітконосах. Росте у листяних лісах, переважно в грабових або грабово-дубових. Часто утворює суцільні зарості на десятках гектарах. Тіньовитривала рослина, цвіте у квітні-травні місяці. Також зустрічається на відкритих ділянках. Поширений по всій Україні. Лікарська, отруйна і декоративна рослина. Часто використовують його в посадках, на кладовищах, в парках.